Всім привіт! З вами канал Красиві рослини. Сьогодні я вам буду показувати, як я буду садити лимона та як вам потрібно робити це, якщо ви не знаєте. Значить, беремо стаканчик. Якщо у вас є один, е, хочете саджанець лимончика, то тоді берете два стаканчика. Перший буде сам е, лимон, а другий буде та якби е, давати туди воду, щоб лишня вода відходила туди, і ви потім забирали цей стаканчик і виливали. Ну що ж, далі ми будемо робити тут дирочки. Ну що ж, я зробив тут дирочки дві, ну, три, точніше, а ні, дві. Так, дві. Одну велику, другу поменше, бо не вийшло зробити. Ну що ж, далі набираємо земельки десь, ну, доци десь. Ось тут от, доци. Також можна поставити якийсь предмет в стаканчик, щоб коли ви ставили той стаканчик, там було трошки місця і вода виливалася. Далі її підживлюємо, але не лиємо з бутилки чи з поливалки, а ось такою пшикалкою, бо тому що тоді, можливо, буде забагато води, а так воно осяде на дно, вся вода, яка де потрібна, і нічого не витече, і не буде забагато води. Так, воно отрамбувалося, робимо дирочку всередині землі, робили, та ось насіння лимончику. Переважно з нього знімають шкурку, але я вам розкажу лайфхак. Коли ви хочете посадити лимон і купляєте для того лимон, тоді вибирайте такий, який вже трошки має плісень. Тоді кісточка там вже повністю готова до пересадки в землю, бо вона вже та якби наситилася всіма тими бактеріями, які потрібні, і вона вже готова пересадки в землю. Та після того, як ми це зробили, тоді ставимо в тепле місце. Але копати треба десь, ну, на ось таку відстань, ось такий пальчик, земелька, засипайте земелькою. Значить, ставимо його на батарею в тепле місце або під лампу. В моєму випадку під лампою. Ну що ж, з вами канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.